Перше запитання.
Да.
Вам не соромно за цей закон?
Ні.
Ваш?
Ні. А тепер я відповідаю чому. Всі ті закони, які ми прийняли, діють в країнах Європи, Сполучених Штатів Америки. Давайте по порядку. А то так ви накидали багато. І так, наклеп. Ви говорите, це радянський рудимент. Чому ж він тоді існує в 19 штатах Америки? Причому наклеп не просто заздалегідь розповсюдження неправдивої інформації про живу людину, навіть про покійну, навіть мімікою. А в таких країнах, як Бельгія, Австрія, Великобританія, Данія, Іспанія, Литва, Латвія, Німеччина, Норвегія, Польща, в Сполучених Штатах Америки до 10 років позбавлення волі.
Пане Олійник, ви вірите?
Ні, ні, почекайте,
Зачекайте. Мене до вас одне запитання. Ви вірите в незалежний суд у Бельгії, Франції, Великій Британії?
почекайте. А я тепер вам і відповідаю. Давайте Почекайте, давайте я по порядку.
А ви вірите в незалежний суд в Україні?
Якщо виходити з того, що ми не віримо в наш суд, то давайте скасуємо вбивство, давайте скасуємо відповідальність за вбивство, зґвалтування, розкрадання.
Ви вірите в незалежний суд України?
Чого? Так ми ж не віримо в наш справедливий суд.